Останній робочий понеділок. Загружаємося в нашу робочу машину останній раз. Да, чую, що я буду скучати за тою роботою. Ну що, останніх п'ять миль? Да, класно було. Труби падали, вантажі возилися, тарпи ставилися, ремні кидалися. Весело, весело було. Да. Буду скучати. Дякую, трачок. Щось пішло не так. Я сьогодні був самим крутим тракістом на тракстопі. Як собі упростити життя? Перший рейс. Набор юного флетбедчика. Повністю весь equipment новий. Я прям кайфую, я, я не знаю, як це пояснити. Привіт, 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 привіт. Коротше, той. Виїжджаємо знову в рейс. Знов сідаю на трак. Там десь є відео мої попередні, як я їздив, і на пікапі, і на траці. Потім в мене було п'ять місяців перерви на диспетчку. Попрацював трошки диспетчером. Буду розказувати про той досвід десь в наступних відео. Збираємося знов в дорогу. Значить, йдемо в Goodwill. Це типу секонд-хенд. Люди привозять туди користовані або непотрібні речі, просто здають, донатять. От я кладовки, коли розбирав, теж привозив сюди речі, які, які мені не підходили, які я не розумію, як продати. Що ми там хочемо? Ми там хочемо якийсь спортивний костюм, якісь штани, пару кофт і футболок дешевих. Вони там бушні, вони там дешеві, але вони там котонові, класної якості можна знайти. І я не буду за них паритись, чи я їх там подер, порвав, чи вони брудні, чи вони чисті. Вообще пофіг. То, що треба на флетбеді. Ну і да, вертаюсь працювати на флетбед. Мостіться зручніше. Поїхали. Все, готовченко. Що, я, значить, завантажився, щепив прицеп. Дали мені новенький, гарненький, повністю весь equipment новий. Заїхав на Pilot, зважився. Можу брати на тому прицепі сорок дев'ять тисяч паундів, що дуже круто. Помию вікна, зеркала і візьму кави. Беремо каву і можемо їхати.
And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing. I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little.
Ну, от ми і приїхали на наш перший пікап. Треба вдягнути якісь каски, шмаски, ні? Чи то в нас тут якийсь капець? Як воно відкривається? Хто знає. Оба! Знайшов. Десь в мене тут мала би бути. Оба! Набор юного флетбедчика.
Все, чистенько, гарненько. Опа. Опа. Фух. Ух ти. Вон воно що, Михалич. Так, ну що, заїхав. Знайшов рукавички такі в траці були. Будуть нас зараз грузити. Йду питати, що їм треба. Так, у нас все новеньке. Нам треба поставити додаткових вінчів для ремнів. Не виходить. Ага, закисло. Опа. Так, головне різьбу не зірвати. Є, родимая, пішла. Oh, you wanna pick this one? Новенькі тарпи. Ще запечатані. Я надіюсь, що одної хватить, але мої надії марні. Відкриваємо другу. Щось у мене сподобалося. Оті плити поставлять спочатку з того боку, а тоді ці принесуть. Хватить, хватить, не вези їх так далеко. Так, поставимо зараз коврички, будемо кидати тарпу. Так що таке? Все кльово. Були часи, я ту тарпу за двадцять хвилин вдівав. Там за двадцять дві, якщо бути чесним. Тепер годину на дві тарпи і ще не закінчив. Щось пішло не так. Так, треба спуститися ще вниз трошки. Покріпити з того боку. Так, навик є, в принципі. Не так тяжко довго, як в перший раз, але не так швидко, як я то робив в останній раз. Закрию всю. Відео буде називатися "Перший рейс". Буде спеціально для тих, хто тільки-тільки збирається в дорогу. Коротше, як собі упростити життя в перший рейс? Значить, от дали вам трак, дали вам трейлер. Понятно, що бажано приймати його просто прямо окремий день виділити на то. Вечором, обід, після обіду приїхати на парковку, отримати трак, отримати трейлер, перевірити весь equipment, що у вас є, чого нема, провірити трак, щоб був кльовий, щоб все працювало, нічого ніде там не перділо, не текло і так далі. В той самий день бажано весь equipment розкласти, і щоб в день виїзду ви були готові. А то дуже часто така ситуація стається, що водій виїжджає перший раз, приїжджає на парковку і починається. То є, цього нема, то чогось не вистачає, то трак не такий, то щось треба поремонтувати, то щось треба підшаманити. І, коротше, то все виїдає час. Так що от враховуйте. Це перше. Друге, немає значення, чи перший раз ви виїжджаєте, чи двадцять перший. Ви маєте новий трак або новий трейлер. Перше, фотографію спереду, ззаду, збоку диспетчеру відправляєте, кап-карту відправляєте диспетчеру, така реєстрація на трак. І їдете важитись обов'язково, щоб ви знали, яка у вас точна вага, коли ви пусті. Бажано пусті на повних баках. Маю на увазі пусті без вантажу, але на повних баках, щоб було видно, скільки ви реально можете взяти вантажу. Так, тут виглядає все good.
Ми дивимося ззаді ще. Добре, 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 добре. Знаєте що? Я красавчик. Тарілочки купив, їсти маю, а вилочки не купив. Не взяв з дому з собою. Ну нічого, ми заїдемо, візьмемо. Зараз щось ми перекусимо таке легке. Морква, бананчик, не знаю, може тунця. Ginger Sesame. Тунець. Так, думав, вже поїду, але пишуть брокера, що їм треба по моїх вантажах ще підтвердження доставки. Так що ще трошки диспетчерської роботи. Не відпускає, не відпускає. Ну, надіємося, що ми то швидко зараз забацаємо. Так, я пробував розказати про диспетчерський досвід, але виходить щось з рубрики «Всі погані, водії погані, брокера вообще погані, всі щось хочуть, один я хороший», а я таке не люблю. По-хорошому, якщо по фактах, важка робота, дуже важка робота. Я прихильник тої думки, що, типу, а яка робота легка, но, типу, диспетчка – це жесть. Водієм, да, у вас стресова робота, загрузки, розгрузки, різні люди, олені на дорогах, тварини теж деколи перебігають, да, дорогу. Ну, типу, свій стресняк, недосип, фізична втома. Воно одне. В диспетчці, там в офісі вашого диспетчера стресу раз в десять більше, якщо не в двадцять. Друге в моєму випадку це фінанси. Одному, да, чудова зарплата, чудова робота, все окей. Сам в Америці, там, ну, плюс-мінус в мене вийшло тисяча сімсот до двох тисяч. Я думаю, що трошки з досвідом і трошки зціпивши зубки, можна двушечку в тиждень витягувати. Чи воно мало? Ну, типу, ні, абсолютно не мало. Тобто я знаю людей, які сидять в траці тижнями, щоб, щоб мати ту двушку. Да, втягають за собою драйвени і, типу, їм окей, і двушка, чудова зарплата. Но я в Америці з двома дітьми і з дружиною, то нас четверо на одну зарплату і не складається. Не складається. То просто жити якось, напевно, можна на ті гроші в Америці. Але якщо мова про те, щоб щось відкласти, щоб щось побудувати, щоб щось створити, ні. Треба більше грошей. Ух, доброго ранку. Так, по-перше, у мене крута куртка. Купив її, поняв, що вона надто крута для мене. Тому вона стала флетбедівською курткою. Гарно, прикольно, але, типа, не мій стиль. Якогось мотоцикля до неї не вистачає. Ну що, я проснувся вранці, зробив пі ті ай, приїхав на доставочку. Заїхав в одні ворота, мені зняли частинку, я поскладав тарпи, ремні, всі діла, потім кинув назад ремні на другу частинку, поїхав на другий склад. Ранок тільки почався, а я ще не змучився. Я прям кайфую, я, я не знаю, як це пояснити. Я після диспетчки реально кайфую. Можливо, мені на диспетчці не хватило спорту і харчування. Купив собі чайничок, бо я підсів на чай.
А що за чай без чайничка? Правильно? В Walmart взяв самий дешевий, самий простий, самий маленький. О, дивіться, яка путька. Хе-хе. Прикол. Прикол, реально пуцечка. Робимо чай і робимо кашку. Вівсянку взяв з собою запарну. Так що зараз забацаємо. Цікаво, чи на незаведеному воно буде працювати. Провірка. Опа! Зразу включений, фіга собі. Треба води в нього наляти. Фу. Було би добре його трошки сполоснути. А куди його сполоснути? Непонятно. Каву я вже попив, звісно. Тепер можна попити і чаю. Ммм. Стакана нема. Не поп'ю я чаю, з'їм просто вівсянку. Так і не зміг я за один день розкластися до кінця. Ні, от. Так що живу в бардаку. Бардак в голові, бардак в хаті. Така в нас кредо сьогодні. О, красота. вісімнадцять доларів. Думав, знайду в Гудвілі за п'ять, але не було в Гудвілі. Так що якось таке. Маємо наступний вантаж. Їдемо забирати T-Rex і поїдемо з ним на Вісконсінс. О, і ще знаєте що? Я сьогодні був самим крутим тракістом на тракстопі. І ви зараз поймете чого. Уявіть собі, тракстоп, куча цих американських траків великих. Всі такі великі, сильні, мужні дядьки з такими бородами, з такими прическами. В тих пітербілдів виходять зранку, йдуть чистити зуби. В когось Колгейт, в когось Лакалут. А в мене паста з єдинорогами. Круто? Я вам казав, що я був самим крутим сьогодні на тракстопі. Всі звернули увагу. Головне, щоб то не вилазь паста єдинорогів. Оу, так швидко закипів чайник. Кайф. Так, робимо кашку. От таку кашку я купив. Ух ти. Чо? For easy pour, push along one daughter line and remove paper. Упс. Окей. Прикидаєте? Отак. Одну відкрив і зручно насипати. Прикольно. Так, не можна кашу розсипати, бо миші заведуться. Прочитаємо, як її готувати. Вообще нічого не понятно. Вроді вчив вчив ту англійську. Балакав з тими брокерами. Що толку? Вівсянку все рівно не можу приготувати. Коротше, я думаю так, що ми її ото Заливаємо кипятком, ставимо мікрохвильовку, закриваємо. Три хвилини, суп готовий. Суп, каша нам, татарам. Забув ложечки і вилочки. Взяв на заправці одноразові, будемо їсти одноразовими. Ще в нас буде кашка. Кашка в нас буде з йогуртом ранкова. Холодильничок у нас маленький, але якраз добре, бо я багато не набирав з собою цього тижня їжі. У мене два лоточка, все решту консерви сухо і сухпайок. Подивимося. Буде більше холодильник, будемо набирати. Ну що, давайте дивитися, що у нас з того вийшло. Я підозрюю, що оце мало би бути столиком. Ні? Такий йогурт, звичайний. М-м-м. М-м. Слухайте, сюди би ще масло. Це взагалі був би топ. Подивіться. Ну не красота. Песня, як на мене. Так, ну що, я завантажився, точніше розвантажився, завантажився. Йду в душ, візьму кави і їдемо. У нас сьогодні лишилось щось там в районі шістсот миль, п'ятсот двадцять дев'ять миль. Залишилось вісім годин їзди, дванадцята ми приїжджаємо. Їдемо назад в Вісконсин. І на завтра вже маємо знову вантаж, якийсь там сіль чи щось таке. Веземо в Пітсбург. Так що все чітко. Погнали. Доброго ранку! Що називається? Привіз крани. Зараз покажу вам, що тут відбувається. Ну, це просто компанія в глибокому селі. В них тут на парковці стоїть, не знаю, десятки, сотні мільйонів доларів. Просто машини, спецтехніка. Купляють е, грузовик. От я привіз крани, наприклад. <clears throat> Складають докупи, продають як спецтехніку. Велике підприємство, велика територія, багато машин стоїть. Бачу, вон там пусті, тут же є складені. Дуже вражає така штука. Привіз ті крани і під'їхав, знайшов якусь штуку, якою видно, що щось загружають, згружають. Став біля неї, підійшов мужик, каже, ти щось дуже рано, почекай трошки. Так що йдемо снідати і будемо розвантажуватися. От, отаку штуку знайшов, я думав, що нею знімають, він каже, ні, тебе цією не будуть розгружати, тебе чимось інакшим розгрузять. Але каже, стій там, де стоїш, все окей. От тут зібрані траки стоять, бачите, такі типа пікапчики, але з стулбоксами, з, от з такими кранами, як я привіз. Е, там на кінці того крану люлька така. І типа туди людина залазить і звідти з тої люльки собі може управляти тим краном, піднімати, опускати лівіше, правіше, крутитися навколо. Використовується для висотних робіт, електрики, можливо, інтернетчики, якісь такі, от, щоб на той стовп залізти, такий кран використовується. На вулиці дощик, сьогодні буде весело. Не знаю, чи видно вам, стоїть дуже-дуже-дуже багато різних машин, траків. Не знаю, я думаю, що сотня десь приблизно там стоїть. Тако по відчуттях, може навіть трошки більше, ніж сто, що велике підприємство. Такі діла. От, такі от крани я привіз. Думаю, тепер ви мене зрозуміли.
Про що я? До кранів є отакі от всякі ще палетки. Якісь запчастини ще, напевно, що з'єднання. Можливо, якісь модулі управління або ще щось. Не знаю, що там в тих палетках, в тих коробках. Але от вони кажуть, що вони мені тут знімуть ці коробки і палети форкліфтом, і потім ми поїдемо до крана знімати самі крани безпосередньо. У мене є товариш, який працює в Філадельфії в майстерні швидких медичних допомог. Теж космічний бізнес, теж займаються приблизно тим самим. Тобто вони от купляють траки і перероблюють їх в швидкі медичні допомоги. Цінники на швидкі медичні допомоги в Америці – це просто космос, а їхнє різноманіття дуже вражає. Його інстаграм буде внизу в описі, він там розказує і про той бізнес, і трошки показує життя, яке в нього там складається, і про швидкі медичні допомоги розказує, так що підписуйтесь. Тоже Назар, ну ви, в принципі, його знаєте, він десь там в мене був в котромусь з відео з кладовок. Не пожалієте. Щиро рекомендую. Так, хочу вам показати, що таке ідеальний вантаж. Дивіться, хто приїхав, чотири стопочки поскладали, вісім стреп кинув і поїхав. Хочу провірити вагу. Не розумію, чи мені можна навіть не розкладати колеса. Пісня. Їде з Пенсильванії в Небраску, платять купу грошей, на завтра доставка. Щось там плюс-мінус дев'ятсот миль. Їдемо. Так, ну що, ми їдемо, їдемо в Небраску, да? Що безумовно прекрасно. Так, навігатор було би добре включити, ні? От то собі придумав навігатор. Що думаєте? Зависоко? Ну да, дуже відволікає від дороги. Пітсбург дуже вузенький. Опа! І що, братан, як будемо розминатися? Третє. Я ж коли йшов в диспетчку, я ж розумів, що це буде менше грошей, ніж я на фурі заробляю. Але я думав собі про то так, що п'ята година вечора, я вільний, плюс субота, неділя, два повних дня вільних. То нема такого, як тут на траці, да, що там то приїхав в п'ятницю, то не приїхав, а тут в суботу приїхав, а там в неділю треба виїхати, ну і так далі. Зазвичай на фурі в мене було там плюс-мінус один повноцінний вихідний. І типу його реально треба відпочивати. І я думав, що я тут в п'ятій вечора буду вже вільний і буду, ну, придумаю, як монетизувати той час. Була купа ідей. Психологічний стан такий, що я виходив в п'ятій вечора з офісу і, ну, нічого не хотілося. Хотілося тако лягти і просто в стелю дивитися. Щоб не сказати гірше. Получилось, що час нібито є, но нема сил. Можливо, я слабенький, а можливо, з часом я би до того привик і якби воно би нормалізувалось, тому що є в офісі купа диспетчерів, які, ну, в цілому з тим справляються. І їм окей. Коротше, отакі три основні думки про диспетчинг. Коли йшов диспетчувати, переходив в офіс з трака, Мав такий страх, що в нас в компанії дуже кльово ставляться до водіїв, тому що от я був рік водієм і прям, ну, відношення, розмови, так якби допомога, ну, все прекрасно, просто неймовірно. Я спілкуюся з великою кількістю водіїв, і так якби я чую там деколи історії, що відбуваються в різних компаніях, і які рішення приймаються, і то такий вау. У нас, нас реально дуже кльово ставляться до водіїв, і я думав, що зато напрягають диспетчерів. Прям по жорсткому. Виявилося, що ні, що в диспетчці приблизно така сама атмосфера, дуже дружелюбно, дуже класний колектив, дуже класний менеджмент. В принципі, є все для, для хорошої, для, для достойної, успішної роботи. Я маю на увазі environment, навколишнє, да, середовище, і колектив, і там кухні, кави, молока, техніка, допомога один одному, допомога менеджменту. Це фантастика. Якщо ви шукаєте роботу диспетчера, то стукніть мені в Iнстаграм, десь тут зараз появиться. Скину вам номер телефону Наді. Єдине, що по вимогах шукають тільки тих, хто тут в Чикаго, хто готовий приїжджати в офіс і досвід нових не беруть. Тому якщо ви або хтось з ваших друзів, прям буду радий. Буду радий, щиро рекомендую. Коротше, є думка, що в мене перегруз на акселях. Датчики показують, що все окей, все в межах норми, але їду провірю, тому що трейлер новий, трак новий, можливо, тут датчики трошки по-інакшому показують, ніж в мене показували. Їдемо чекнемо. Це перше. Друге, що треба кави, не знаю, може схожу в душ. Ну і заодно провіримо ремні, провіримо, як, як закріплений вантаж. Так, бо або в мене трохи перевантажений е, перед, або трак трохи слабший. Я не дивився навіть, що тут по кінських силах, що то за мотор. Знаю, що то Cummins. А що воно означає, не знаю. Вон є якраз Pilot, зараз заїдемо, зважимося швиденько. Так, і є, в принципі, де запаркувати, щоб збігати в душ швиденько. Зараз подивимося, чи є в душ черга. Якщо нема, то зразу. Так, провіряємо. шістнадцять вісімдесят вісім. Можливо, просто треба відкрити колеса і все буде кльово, а можливо, не треба. З закритими, звісно, приємніше їхати, приємніше повертати. Ну, по Пітсбургу з відкритими колесами, з розслайдованими, взагалі безсмислено їздити. Ні, все чудово, все прекрасно. тридцять три тисячі ззаді, тридцять одна тисяча спереді.
Все супер. Так, говорив з Назаром, той, що на підкаст я до нього ходив. О, до речі, скоро знов піду про диспетчку, будемо балакати. То десь там, не знаю, чи в цьому, чи в наступному відео буде, буде посилання в описі. І що, говорив з Назаром, він питався, де відео, що, що, як, куди, до чого. Кажу, все, вже знімаю, вже цей. Він каже, тобі треба обов'язково рубрику «Їмо гадость з Назаром». Спонсор рубрики Назар. Так, щоб ніхто не зрозумів, про що мова. Так от я вам розказав, про що мова. Назар, він же ж повар з багатолітнім досвідом, тому та, тому він буде спонсором. А я буду готувати свою гадость. Так що от, до чого я то все веду. Сніданок. Поїхали. А, не зловило моє лице, да? А що я в тій касці похожий на людину? Face not found. Прикидаєте? Снідаю цілий тиждень кашею, кльово себе почуваю. Кльово в плані желудка. О, дідусько виїжджає вже. Красота! Три хвилини і каша готова. Так, йдемо підписувати документи. Так, що ми скручуємо наш equipment. Як буде equipment українською, напишіть в коментарях. Чесно слово не пам'ятаю. Так. Що, майже все скрутили. Кльово, коли на вантажі вісім стрим. Супер. Вот, взяли той вантаж, коротше, другий. Дзвонить диспетчер, каже, сказали йому, що ти вже пустий. Ти думаю, та й добре. <laughs> Типа, щоб забрати груз, щоб, щоб дали їй. Ти дзвонить брокер, розпитує мене все, я розумію, що він мені скаже, що включи трекінг. Ти кажу, чувак, тако, якщо чесно, то я доїжджаю. Я вже недалеко, але доїжджаю. Він каже, та, ну включай трекінг. Включив трекінг. Каже, твоя диспетчер мені сказала, що я empty, що ти пустий. Каже, то вона так подумала, бо я їй казав, що я в дев'ятій буду вже тут, а трохи затримався. Такі, а, та? Ну то дякую, що ти був чесний зі мною. Був ризик, що нас знімуть з того вантажу, але не зняли, та й слава Богу. Ну, я приїхав сюди і зразу йому набрав, сказав, що все, я вже на місці, мене вже розгружають, за півгодинки буду виїжджати, і все чітко. Типу, грузять там до третьої години. В чому паніка, в чому кіпіш, я не зовсім зрозумів. Знаю, що диспетчер каже, що я вже пустий, щоб, щоб реально, щоб їй дали груз, тому що за той вантаж дзвонило кільканадцять диспетчерів однозначно. Але чому брокеру, типа, то настільки важливо? Типа, чому є ризик, що можуть зняти з вантажу? Ну, типа, ну, не empty, так вийшло. Ну, не зняв. Коротше, поки що не зняв, надіюсь, що не зніме, поїдемо забирати. Навіть не дивився, що, якщо чесно. Оце акселя, бачите, з чотирма дирками. Одна посередині і три навколо. Типу, це понятно, як кріпиться. Вон там є закріплені колеса. А от мої як кріпиться, не зрозуміло. Прикольно. По чотири штуки забирає. Класно? Ну то що, та, та йдемо їсти тоді. Чи знаєте, що тільки що зрозумів? Що я дуже крутий чувак. Я вам зараз покажу чому. Дивіться. То моя ліва нога. Круто. Пума, всі діла. А тут блискавки. Це моя права нога.
Хто самий модний драйвер на селі? Назар. Назар — це, розумієте, мода. Мода, яку не проп'єш. А спроби були. Йогурти тут продаються в таких баюрах, що то капець. Йогурт без цукру. Не стільки для смаку, скільки для того, щоб каша не була гаряча. І можемо туди додати, типу, якихось горішків. Сухофруктів ніяких немає з собою. Да й горішків, якщо чесно, немає. Але буває от такою штукою. Балуюсь. Це я тільки що придумав. Таке розімняти і додати. Ну, от така у нас кашка вийшла. Всі мене питаються, де ліпше, в траку чи в офісі диспетчером. Я думаю, що, типа, окреме відео буде. Та, типу, є що розказати насправді, але я коли пробую, у мене все перетворюється на якусь цей стогнання. А якщо зараз сказати, де ліпше, ну, типу, от цей тиждень мені ліпше в траці. Я розумію, що я, типу, відпочив дуже сильно, да, скучив за дорогою, скучив за пригодами, втомився від, від сидіння в офісі, втомився від того постійного там стресу і напруги, яка, яка постійно є. Тому в мене цей тиждень такий просто щолк і пролетів, і налегке, і прям вау, клас, красота. Розумію, що ще за якийсь час я знов накопичу втому, але зараз я думаю, що треба просто відпочивати час від часу, тому що той рік, по суті, я пропрацював без, типа, без відпочинку. Один тиждень я пропустив. Все. Типа, все решту від'їздив від А до Я. Так, ну що, крайня заправка на тому тижні. Заправляємося, прибираємося і їдемо додому. сто вісімдесят миль, три години і будемо вдома. Тому давайте в темпі заправимося. Гарно поставимо машину заправлену на ярду, щоб не заправлятися в неділю. Ще старайтеся в неділю не заправлятися. Якщо вам там триста-чотириста миль їхати, не заправляйтеся. Старайтеся ставити на ярду машину заправлену, щоб собі виїхати і спокійно їхати. Оу, який вітер! Вітер просто жесть. Вдягну кофту якусь. Жесть, просто здуває. Що-то зірвалася заправка. тринадцять галонів заляло і каже, що все, баста, фініта. Жесть, а вам чути, який вітер? Про- просто капець. Ну що, от такий в нас вантаж. Я так розумію, що це паркан з сіткою і з воротами. Все, повністю комплект. Розгружаєш, складаєш і маєш готовий паркан. Прикольно? Прикольно. Я думаю, що онлайн продали, то просто доставка. Причому доставка їм не дуже дорого обійшлася. Так, йдемо купимо батарейки, бо в мене в припасі поламалися. Ну, сіли, точніше. І купимо кави. Три години, я думаю, що нам одної кави має хватити. І все. І можна буде їхати далі. Дякую, що додивились до самого кінця. Для вас бонус. Я підготував табличку, що треба взяти з собою в дорогу. Посилання там внизу в описі. То на випадок, якщо ви реально перший раз виїжджаєте в рейс, щоб нічого не забути, щоб ото от не виявилось, що у вас нема вилучки. Переходьте, скачуйте, користуйтесь. Пишіть в коментарях, що чого не вистачає в списку, буду його доповнювати, щоб в кожному наступному було легше і простіше. Так що, реально з нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бережіть себе, будьте любимими. Пока-пока!